Любі друзі, запрошую вас на заняття з малювання.
Малята, пам'ятаєте, ми говорили про перші весняні квіти проліски. Давайте їх намалюємо.
Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, зелена, біла фарба, пензлик та втулка. Ми згинаємо навпіл, ось так, набираємо білу фарбу і притискаємо до паперу. Ось так. Пальчиком вільної руки притримуйте папір. Робіть декілька притискань. У вас буде декілька квіточок. Тепер беремо пензлик, набираємо зелену фарбу і будемо малювати стеблі для нашої квіточки. І тепер намалюємо листочки. І зафарбуємо пензликом ще наші білі квіточки. Дітки, подивіться, які гарні проліски у мене вийшли. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!